Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас п'ятнадцяте квітня. Приїхали утрьох на риболовлю з Владом, з Тьомою. Будемо намагатися сьогодні ловити судачка. Приїхали на одне таке озерце, не буду казати де, але я думаю, всі <laughs> зрозуміють, де, де це і де воно знаходиться. Будемо пробувати ловити судака, як вже сказав. Давненько я тут не був, ще до війни. Останній раз був, ну, судачок тоді прокльовував. Сьогодні побачимо. Хлопці ось були е, недавно, ну, потроху, потроху прокльовує. Сьогодні погода така в нас не дуже добра. Е, дощик моросить, прохолодно, вітерець, ну, поки що зранку нормально, а потім підніметься вітерець і буде, я думаю, ловити некомфортно. Ну, але будемо намагатися зловити щось. Вже зібрав снасть, сьогодні взяв ская свого два п'ятдесят один, самий довгий спінінг, який в мене є. Буде така берегова риболовля і потрібен тут дальній закид. Так що все, друзі, починаємо риболовлю. Ну що, друзі, починаємо риболовлю. Сьогодні багато фідерістів, карпятників, карасятників і Влад он уже зачепив одного фідеріста. Так що сьогодні буде весела така риболовля. Ніде навіть і кинути спінінг. Ну, будемо намагатися ловити. Так, як вже казав, сьогодні зі мною скай. вісімсот тридцять другий, самий довгий спінінг, який в мене є, щоб робити дальній закид. Котушка Daiwa Fuego дві п'ятсот взяв. Шнурочок тут нуль чотири намотаний, це новенький той, що я намотав, Siglon Advance. Ну і буду пробувати сьогодні більше ловити на отакі ось мандулки. Як відомо, судачок полюбляє мандулки, це мандулки Дніпро-Свинець. Теж набрав їх якби для судачка і поки от ще не розловив. Буду намагатися ловити на мандули, ніколи в житті не ловив мандулками, і тому сьогодні буду пробувати. Так що погнали.
Так, друзі, трішки змінив е, вагу груза. Поставив п'ять грамів, кидав на вісім, поставив п'ять. Тут глибина така не дуже здорова. Під берегом взагалі тут пів метра. Так що будемо зменшуватися. Як кажуть, судачок стоїть в берегу. Ну, є, звичайно, і на дальній дистанції. Ну, е, майже весь в березі. І тому трішки зменшу вагу. В принципі, палка дозволяє кидати і малі ваги. Тест у ская від трьох до чотирнадцяти грамів. Ну, поки що не хоче клювати судачок. Десь вже хвилин сорок рибачимо. Було в мене два якісь контакти з рибою. Ну, скоріш за все, це була біла риба. Або карась, або короп. Ну, хижак поки що не хоче. Ух, друзі, є чітка така покльовочка на мандулу. Перший судачок. З ударом таким добрим взяв. Ах, і зірвався. Зірвався. Ну, була, покльовка була. Це вже радує. Ось така мандулка в таких актуальних кольорах українського флага. Клас. Покльовочку відчув. Невеличкий, грамів триста, може, такий був десь. Все одно таких випускати треба. Ну, продовжуємо. Ух, є клювання, друзі, ще. Друге. Ну, це начебто така... Ах, знову сход.
У Макса було склювання, і в одному і тому ж місці однаковий судачок сходить.
Що ж, що ж це за мандули такі, що так погано засікається?
На мандулу он у Макса вже двічі отакі от у нього сталося. А отут, дивіться, як він аж підскочив. Оцей хлопець, він чекає, що, що для нього буде. Так.
Да, друзі, крючки начебто такі гострі, ну, малий такий піддів, що він реально сходить. Хоча такі поклювання добрі. Ну, пробуємо далі.
Да, друзі, можливо, треба сильніше підсікати, то якось я вже давно вже судака не ловив. Треба звикати до їхніх клювань, до підсічки. Та й фрикціончик треба затягнути, а то, щоб не було послаблень. О-о-о!
Друзі, диві...
Тьома, Тьома, щас заведи туди это, витягує. Друзі, у Тьоми взяв судачок.
Друзі, клювання прямо з самих ніг на оцього чабіка. Я тут з камерою трохи.
Ну такий нормальний, в принципі. Хоч не той, що ти <laughs> подбагрив. Ух. Ото натяжка, друзі. Була, ну це, напевно, якась біла риба. Такий ривок <laughs> різкий. Я не знаю, що там було, ну. Блін. Адреналінчик так аж лупасе. А сьогодні біла риба краще клює, чим хижак. Ось, друзі, який красень підходить до мене за рибкою <laughs> йде. Ох, красень. І вон там в воді другий плаває. Парою вони. Ух, друзі, ах, і знову сход, блін. Третій сход на мандулу. Що за фігня? Чого вони сходять? Під берегом вже тут клюнув. І зійшов, і ще й на дерево <laughs> мандула залетіла. Так, друзі, зараз трішки зміню оснастку. У мене тут на мандулі стоїть отак ось джигріг п'ять грам, а зараз поставлю звичайну чебурашку.
Можливо, із-за цього якось груз він б'є, груз заважає і не засікається. Зараз просто ось таку п'ять грамів, чотири навіть, п'ять ось є. Чебурашка. Можливо, так краще буде засікатися. Все одно вона підіймається догори отак, поролон цей. Друзі, зараз десять годин вже ранку, щось затих судачок. Ото зранку десь часов до восьми було у мене три клювання таких на мандулку, гарних клювання, ну чомусь вони сходять, нормально не засікаються. Зараз ось піднявся такий вітер вже сильний, і судачок щось перестав клювати. Ну, будемо пробувати намагатися далі ловити. Ух, друзі, клювання, такий відчутний удар, блін, і сход, і знову сход. Що ж таке? Четвертий сход мандула і не засікає. Чомусь рибу не засікає. Незрозуміло. Хоча крючки гострі, класні, блін. Що ж таке, що він рибку не засікає, ці мандулки? Ох, ну блін. Це вже діло принципа. Ну, це щось таке нездорове було, можливо, окунь.
О, друзі, <laughs> була риба. Ну, скоріш за все, біла. Без клювання. Ух. Знову. Щось незрозуміло. Ударчика не було. І два рази хтось ішов за мандулою. Ось таку я вже поставив більшу мандулу. І все одно сходи. А ось, друзі, видно сліди від зубів. Це був все-таки судак. Да, ось сліди. Блін, чому ж вони не, засик... не засікаються? Хапав же ж її, ну не, не з'їв. Точно судак був, сто відсотків. Такі вже гачки здорові тут, і <laughs> все одно не засікається. В чому прикол, не, не розумію. О, друзі, клювання. Нарешті. Блін, це щучка, походу, була. І зійшла знову. <laughs> Знову сход. Да, це щучка сто відсотків. Я її побачив. Ось і порізала мандулу. Ну, сход. <laughs> Факт, що сход. Не зрозуміло, чому вони сходять. Наче і крючки такі, блін, непогані. Чому сходи? <clears throat> Да. Щучка невеличка, ну, клювання є. Це вже сьогодні сьоме клювання і сьомий сход. Да, такого в мене ще не було. <laughs> Сім клювання, сім сходів. Да.
Так, друзі, зараз е, у нас час дня. Е, Напевно, <laughs> підемо зараз пообідаємо, тому що рибка щось взагалі не хоче клювати. Одні сходи, ну, точніше клює, тільки не нормально не засікається, а відвалюється. Тьома десь взагалі пішов там краснопера ловити на поплапопер, тому що у нього навіть і клювань немає толком. Так що зараз пообідаємо, підемо і будемо чекати вечірній вихід судачка. Надіюсь, він буде, і надіюсь, я сьогодні хоч зловлю якусь рибку, а то клювань багато, а риби, можливо, буде даже нуль. Ну, надіюсь, вечірній якийсь судачок все-таки не, не відвалиться, а дістану його на берег. Будемо.
Огласите весь список результатов, пожалуйста.
Я риби не бачу.
Макс нуль, Владик нуль. А я чемпіон! Два судака, правда, один такий незачетний. І цілих п'ятнадцять красноперок. Ну це також незачетна риба. Бо може якби хлопці ловили красноперку, то вони б більше мене наловили. О, судака вже не осталось.
Всё, занимайтесь, занимайтесь херней, тут мало осталось, сейчас что карасик. Сейчас деткам надо есть.
Так, ну що, друзі, вже пообідали. Зараз прийшов на ту точку, де зранку у мене було два клювання судачка. Зараз спробую тут. Явно він тут стоїть. Це місце йому чимось подобається. І, можливо, будуть ще клювання. Друзі, ура! Я все-таки зловив судака. Цей не зійшов. Да. Хоч такий, ну, це все-таки судак. Все-таки судак. Нарешті, нарешті. Рибка. Так, зараз я тебе випущу обережно. Да. Отакий судачок. Тьома такого теж зранку піймав маленького. Все, малий гігант. Хоч таким, ну, сьогодні. Нарешті рибу дотягнув до берега. Пливи додому. Рости до трьошечки.
Другий судак, якого я дотащив до берега. Ну такий, навіть я вам скажу, клюнув з клюванням таким добрим. Ось такий, чуть більше мандули. Відчув навіть таке клювання добре. Да, судак сьогодні в мене гарні судачки сходять, а ось такі ловляться. Ну, можливо, зараз під вечір вже темніє, пів шостого, і, можливо, буде вечірній вихід судака, і все-таки зловлю я свого. Не такого <laughs> розміру, побільше. Так, все, пливи. Дякую за клювання. О, друзі, нарешті взяв судачка більш-менш вже під вечір. І клюнув так взагалі без клювання і не в рот, а під бороду. І навіть не клюнув, а просто підвис. Тихо. Ось такий судачок. Мандулка спрацювала сьогодні. В самому березі клюнув. Точніше не клюнув, а підвис. О. Да, друзі, все, все-таки дочекався судачка. Більш-менш сьогодні не зійшов цей, <laughs> хоча він не в рот клюнув, а так жаберною кришкою придавив, напевно. Такі десь грамів триста. Зараз відпустимо. Ну, все-таки я, я його піймав сьогодні. Клас. Так, все, друзі, відпускаю судачка. Отакий десь грамів триста п'ятдесят, я думаю. Все, пливи, рости до трьохи. Так, друзі, все, вже завершуємо риболовлю, вже сонце майже сіло, сім годин вечора. Таке сьогодні виявилося знайомство у мене з мандулою, з такого роду приманками. Перший раз я ловив, перші мої судачки були сьогодні на цю приманку. Ну, в принципі, більш-менш ще <laughs> були клювання, були сходи, дуже багато сходів, не розумію чому. Так, можливо, щось я неправильно робив.
Е, Ну, далі буду якось е, навчатися ловити такою приманкою. Думаю, далі буде краще результат, і рибка по, за якістю буде також краще. Е, Під вечір, вже під вечір потримав я такого більш-менш судачка, е, триста п'ятдесят десь грамів він був, е, і все. Майже на останніх закидах вже клюнув і під берегом. Так що все, друзі, до побачення, до нових рибалок, все буде Україна!